Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ракетний есмінець «Німіц» військово-морського флоту С Ш А втретє після початку російського вторгнення в Україну підійшов до Босфору. Корабель прибув на військово-морську базу турецькому порту Гельджук. В той же час, як повідомляють джерела, найближчим часом Ердоган віддасть наказ на видворення деяких російських туристів. Під час останньої розмови з Блінкеном він отримав беззаперечні докази того, що Турція повинна була стати транзитом для дестабілізації ситуації в Молдові. Борти з Туреччини повинні були приземлитися в Молдові. А далі вже плани, ви знаєте, неодноразово повідомляли у попередніх роликах, що хоче Р Ф зробити у Молдові. Тому наказ не пропускати есмінця. Відповідь Ердоган Путіну. З Туреччиною жарти погані. Питання зернового коридору, яке знову постане, більше не актуальне. Країна сама розчистила порти. У той же час близько двох годин тому над територією Туреччини збили російський «Орлан». У Туреччині громадяни, які збирали гриби, знайшли неопізнаний безпілотник. Про це повідомив турецький спеціаліст із аерокосмічних та оборонних питань Арда Мевлютоглу у своєму твіттері. Літальний апарат, який врізався в гірську місцевість у районі Куротуна Гюмуштане, вважають російським Б П Л А. Наймовірніше, це Орлан десять. Він хотів зняти одну із турецьких баз. Туреччина вже збивала російський літак Су двадцять чотири біля кордону з Сирією. Пілоти порушили турецький повітряний простір. Турецькі військові заявили перед тим, як збили російський літак Су двадцять чотири. Його десять разів попереджали про порушення повітряного простору. Ще один борт було збито одразу після нальоту на Охматдит. Патрульний літак Р Ф порушив повітряний простір турків і не церемонилися. Нагадаємо, у четвер, одинадцятого липня, президент України Володимир Зеленський під час саміту НАТО у Вашингтоні провів зустріч із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Про це повідомляє прес-служба президента Туреччини. Під час переговорів Ердоган повідомив, що розпочав роботу з відновлення зернової угоди. Ердоган заявив, що Туреччина продовжує докладати зусиль для того, щоб завершити україно-російську війну справедливим миром, а також додав, що розпочато зусилля з відродження Чорноморської зернової ініціативи, йдеться в повідомленні. Ердоган також заявив, що Туреччина готова до будь-якої ініціативи, включно з посередництвом, щоб закласти основу для миру. Володимир Зеленський у своєму офіційному каналі також повідомив, що провів продуктивну зустріч з Ердоганом. Готуємося провести в Туреччині конференцію, присвячену продовольчій безпеці та свободі судноплавства в рамках імплементації рішень саміту миру, повідомив він. Зеленський подякував президенту Туреччини та за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Президент Ердоган відзначив зусилля України, спрямовані на повернення наших людей додому. Він особливо високо оцінив повернення кримських татар і подякував за ці зусилля. Я запевнив президента Ердогана, що наша команда продовжуватиме цю роботу, зазначив глава держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.